З шістнадцятого липня цього року запрацювала двадцять п'ята стаття цього закону, відповідно до якої кожна друкована медіа України обов'язково має виходити українською державною мовою. Можливо, вихід і друк іншою мовою, але при цьому обов'язково друкована медіа має мати версію українською мовою. Розповсюдження має відбуватись одночасно. Версії українською і іншою мовою мають продаватися поруч одна з одною. І обов'язково друкована версія недержавною мовою має бути повною копією по змісту версії україномовної. Друга частина імплементації цього закону і фактично збільшення кількості української мови в, в медіа нашої держави є е, початок роботи і вступ е, в силу пункту сьомого частини восьмої статті сорокової Закону України про медіа, відповідно до якої суттєво збільшується кількість частки української мови в ефірі аудіовізуальних медіа України. Е, якщо пояснити це своїми словами, простими словами для наших глядачів, це означає, що мова ведучих і журналістів у прямому ефірі і у записі обов'язково має бути українською. У програмі, яка відбувається, яка транслюється в прямому ефірі, можливе використання не української мови, іншої мови, ніж державна. Але, по-перше, частка цієї мови, частка використання недержавної мови не може бути більше, ніж десять відсотків. І використання гостями програми, саме гостями програми недержавної мови, може бути у вигляді окремих речень, слів або сталих фраз.